Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску гравці «Динамо» побилися прямо на футбольному полі. Данило Сікан потрапив до символічної збірної чемпіонату Туреччини. Циганков став найкращим гравцем «Жирони» у матчі Ла Ліги. «Динамо» може відпустити Буяльського цього літа. «Динамо» не змогло здобути перемогу у матчі з «Зорею» два два, а в завершальні хвилини відбувся досить неприємний інцидент. Вже після фінального свистка Владислав Ванат намагався щось довести Матвію Пономаренку, проте молодший форвард лише відмахнувся. У підсумку між нападниками відбувся короткий конфлікт, який завершився тим, що Пономаренко відвернувся, а Ванат штовхнув його в спину. До слова, навіть після нічиєї з «Зорею» «Динамо» залишилося першим, маючи в активі п'ятдесят одне очко. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Український форвард Трабзонспора Данило Сікан увійшов до символічної збірної двадцять сьомого туру чемпіонату Туреччини, попри мінімальну поразку його команди від Хатайспора. Єдиний м'яч Трабзонспора у цьому матчі забив інший українець Олександр Зубков, а результативну передачу виконав саме Данило Сікан. Софаскор оцінив його гру у сім і дев'ять балів, хоча це одна з найнижчих оцінок серед усіх гравців символічної збірної туру. До речі, Сікан перейшов до Трабзонспора із Шахтаря цієї зими, вже встиг зіграти сім матчів та відзначитися двома асистами. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. У понеділок, десятого березня, відбувся матч двадцять сьомого туру Ла Ліги, в якому зійшлися Еспаньйол і Жирона. Поєдинок завершився результативною нічиєю один один. Після матчу вболівальники Жирони визначили найкращим гравцем зустрічі українського вінгера Віктора Циганкова, про що повідомила прес-служба каталонського клубу. Варто зазначити, що на останніх хвилинах основного часу він заробив пенальті, який дозволив його команді зрівняти рахунок і здобути нічию. Додамо, що наразі Жирона займає тринадцяте місце в таблиці Ла Ліги, маючи в своєму активі тридцять три очки.
Півзахисник київського «Динамо» Віталій Буяльський може залишити свій нинішній клуб уже після завершення поточного сезону. Як повідомив відомий коментатор Віктор Вацко, білосині будуть готові відпустити свого капітана найближчим літом, якщо на нього надійде цікава пропозиція. Ходять чутки, що «Динамо» буде готове відпустити Буяльського, якщо у нього з'явиться варіант, який влаштує самого Віталіка. Тобто «Динамо» готове проявити повагу до футболіста, який багато років, як то кажуть, вірою і правдою служив клубу, зазначив Вацко в ефірі ютуб-каналу Вацко Лайв. Як повідомляє авторитетний футбольний інсайдер Фабриціо Романо, чинні володарі Ліги чемпіонів продовжили контракт з одним з найперспективніших талантів своєї академії. Волошин підписав нову угоду з Реалом до двадцять дев'ятого року. Варто нагадати, що молодий український воротар приєднався до молодіжної команди вершкових у липні двадцять четвертого року. І з того часу завдяки своїй впевненій грі та зросту двісті два сантиметри зарекомендував себе як гідний послідовник Андрія Луніна. Джерела в мадридському клубі повідомляють, що Реал має серйозні сподівання на вісімнадцятирічного уродженця Дніпропетровської області у майбутньому. Як уже повідомлялося, півзахисник київського «Динамо» Сергій Булеца приєднався до Олександрії. За даними Трансфермаркет, Олександрія заплатила киянам за трансфер півмільйона євро. Контракт футболіста з містянами підписаний до червня двадцять сьомого року. Варто нагадати, що останнім часом Булеца виступав у чемпіонаті Польщі, де захищав кольори Заглемби та Лехії. Стала відома заробітна плата українського півзахисника Тараса Степаненка в турецькому Еюспорі, куди він перейшов цієї зими з Шахтаря. За інформацією видання Капологі, річний оклад футболіста становить вісімсот тридцять тисяч євро до сплати податків. Нагадуємо, що тридцятип'ятирічний Степаненко приєднався до Еюспора у січні цього року на правах вільного агента після відходу з Шахтаря. На цей момент українець провів чотири матчі за турецьку команду, але поки що не відзначився результативними діями. Карпати на офіційному сайті оголосили про завершення трансферу вісімнадцятирічного бразильця Вальдеміра. Повідомляється, що гравець проходитиме адаптацію до українського футболу у складі Карпат Ю дев'ятнадцять. Термін його контракту не розголошується, а за даними Трансфермаркет, перехід Вальдеміра відбувся на безоплатній основі. Варто зазначити, що вісімнадцятирічний нападник із дві тисячі двадцятого року перебував у структурі Ботафого, а в минулому сезоні виступав за юнацьку команду, де відзначився десятьма голами у двадцяти дев'яти матчах і став найкращим бомбардиром.
Колишній воротар київського «Динамо» та збірної України Денис Бойко оголосив про завершення професійної кар'єри футболіста. The End. Хочу подякувати без виключення всім, кого я зустрічав на своєму професійному футбольному шляху. Моє ім'я і моя кар'єра були б неможливі без людей, з якими я грав, працював і спілкувався, починаючи з семи років і по цей день. Завойовані трофеї, радість перемог і гіркота поразок, конкуренція, дружба, постійні переїзди і заїзди на базу. Всі ці речі зробили мене тим, ким я є сьогодні. Вибачте, якщо я когось образив або комусь не подобалася моя поведінка, це лише емоції, а я лише людина, яка може помилятися, як усі в нашому світі. Кожен день без виключення я віддавав всього себе на футбольному полі заради команди і досягнення результату. Тому сьогодні я маю можливість закінчити свою професійну кар'єру з чистою совістю. Футбол – це моє життя. Дякую за увагу і до зустрічі. Назавжди ваш сімдесят перший номер Денис Бойко, написав Бойко на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram. Спортивний директор Полісся В'ячеслав Шевчук не поєднуватиме свою посаду з обов'язками тренера молодіжної збірної України, про що повідомляє «Тато таке». Вже в найближчому зборі Унай Мельгосі допомагатиме новий асистент Віталій Вернидуб, який суміщатиме цю роль із роботою у тренерському штабі Юрія Вернидуба в Кривбасі. Варто нагадати, що Віталій Вернидуб завершив кар'єру гравця влітку двадцять третього року, виступаючи за Кривбас, після чого став асистентом головного тренера команди. Клуб У П Л «Верес» офіційно повідомив, що з сезону двадцять п'ять двадцять шість розпочне співпрацю з новим технічним партнером – українською компанією «Бунтар». Керівництво клубу вже представило ескізи різних комплектів форми на наступний чемпіонат. «Верес» затвердив колірну гаму, однак попросив внести деякі зміни в дизайн. Варто зазначити, що останні чотири сезони клуб використовував екіпірування від компанії «Келмі». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.